Ми приїхали до Чернігова, у місто, в яке в перші місяці повномасштабного вторгнення було неможливо ні заїхати, ні виїхати без ризику для життя. На дорогах стояли російські війська та тримали його в облозі. Найбільше постраждало Чернігівське передмістя. Ми вирушили в один із таких районів – Бобровицю. Тут, під час облоги, проходила лінія фронту. Біля одного із будинків відбувається дитяче свято. Це подвір'я волонтерки Оксани. Вона допомагає гуманітаркою місцевим, чиї будинки знищені або пошкоджені.
Це ти малював?
Да, це ми намалювали таку карту.
Це ви малювали разом. Бачите, скільки дітки намалювали малюнків.
Да.
А тепер стійте кожний біля свого малюнку, і я зараз винесу подарунки. Добре?
Да.
Будете чекати?
Так.
Несеш?
Покороче?
Мне все равно. Да, покороче.
Еще покороче, да? Хорошо.
Раз на тиждень сюди приїжджає перукарка Юля, яка безкоштовно стриже місцевих на подвір'ї Оксани.
Є дитинка 8 років, котру я знайшла дві волосини білі. Є дитинка 12 років, дівчинка, і у неї майже 30% сивини. Це як у дорослої жінки десь 40 років. Підніми голову. А так от. Не минуло все і мою дитину.
В наш дом выстрелили. Я просто прижалась к маме, и все. Я молилась со всех сил. Я думала, чтобы мы просто выжили.
Я ніколи не забуду той крик, коли ми були в підвалі, і коли вона кричала: «Мама, мама, мені страшно, мама, за що?» І я не мала відповіді дитині, за що нас знищують, за що нас оце руйнують. Потім, коли я побачила Бучу Ірпінь, я не то що заспокоїлась, я подякувала Богові, що у моєї дитини лише сивина, що моя дитина ціла, здорова і, головне, жива. Оце найголовніше. А все інше, то нічого, зафарбуємо. Мама ж перукар.
Я вообще боялась потерять свою родную мать.
Моя зоєчка. Отак рядом іди, отак рядом. Все.
Это просто моя мама, с которой просто можно поговорить наедине, рассказать все свои тайны, раскрыть свою душу. Мама тебе, да, многие мамы говорят, что мама — это тебе подружка. Но это тебе не подружка, это твоя мама. И навсегда она твоя будет.
Не бойся, все будет хорошо. Угу. Главное, что мы вместе.
Да.
Угу.
Самое главное, что рядом есть близкие. Мне очень жалко других детей, которые потеряли своих родителей.
Вдруге до Бобровиці ми потрапили взимку. Біля будинку Оксани так само було багато людей, які прийшли по допомогу.
Ще одна сім'я, заходьте в сім'я погорільців. Одна сім'я погорільців за продуктами.
Я не брала, у мене група є.
Значить, три людини за продукти. Ми зараз вам дамо. Стойте тут, а я зараз вам винесу. Ви тільки за продуктами чи за речами? Щас. Ану підійдіть до мене, ану підійдіть до мене. Ви по спискам по паспортним отримували?
А, да ні, по-моєму. Я не знаю.
Не отримували.
По-моєму, ні.
По-моєму, чи ні? А я вас бачила.
По-моєму, ні.
Не обдурюйте. Ну, я...
Да я не буду дурити, так подивитися, я не буду спорити.
А фамілія як ваша?
Закон.
На хто у вас куратор? Куратор хто у вас?
Женя, по-моєму.
Значить, ви отримували. Я вас пам'ятаю.
Да?
Не дуріть.
А, ну я не буду брехати, я не буду.
Так от ви дурите. Не пам'ятаю, але ви пам'ятаєте.
Не буду, не буду. Ні. Ну, тоді...
Тоді я не даю.
А, свічки є?
Свічку дам.
Дайте.
У натовпі ми познайомились із Сергієм, дім якого стоїть розбитим. Він погодився нам показати, як зараз живе. Як і багато інших постраждалих, хто втратив усе нажите за життя. Чоловік прагнув, аби його горе було почутим і побаченим, бо, можливо, тоді хтось таки прийде на допомогу.
Да? Давайте сперва выйдем, чтобы обзор был такой полностью всего картины, потому что здесь вы ничего не снимете. Пойдемте выйдем и посмотрим. Вот это здесь я живу. Руина. Вот это. Это усадьба моя, усадьба. Какие-то дела. На холоде, я нахожусь постоянно в холоде. Ну, в смысле, как так можно. Я постоянно никогда не грею. Вот это за 2 месяца, так, чтобы так теплее не было вообще. За 2 месяца я в тепле не был ни разу. Вот тут я живу. Сейчас я покажу, где я живу. Это не живу, я в смысле, я построю, это я раненый строю. С контузией. Вот это я строю, вот это сейчас покажу вас. Это я раненый строю с контузией. Человек, который раненый строю, которому никто не помог. Здесь все разрушено, видите, он сарай побитый, все побито, кругом все, под ноль все побито. Вот это я построю. Смотрите. <laughs> Ну да. Это ничего здесь не было вообще. А жить где-то, ну нормально, не течет. Не холодно, не сильно холодно. Зима теплая. А куда поедешь? Кому ты надо? Ты поедешь, кому ты сейчас надо, правильно? Вот согласитесь. Никто никому не надо сейчас. Сейчас такое время тяжелое. Хоть война, хоть не война. Замерзла.
Час завмер, і поки зима змінює літо, а літо зиму, Бобровиця досі живе наслідками весни 22-го року, часом, у якому немає надії та кінця, але є розуміння, що потрібно продовжувати жити і робити своє.